Що? Та підожди.
Громче!
І десять вулиць, які парусні.
О.
Сім років назад ще перейменували. Всі сиділи, заховалися. Тепер дублюється. Кунчукова, Поланкова, Куліша, Дорошенка. Забудьте за їх, вони в Тарусі. Підождіть, треба було тоді умним бути, а то ми як писали перейменувати вулицю Леніна, всі заховались, тут і казали, ні, нельзя. Так що це забудьте.
Так може ви навмисно зробили, щоб тут не назвали?
Потім, Покровська. У нас Покровська церква, не трогайте, Покровська вулиця буде в нас. І не трогайте Григорія Сковороди. Григорія Сковороди на Ясну, вона з того от була, там і буде. То придумали зараз. До що ми будемо міняти? Скажіть мені. У мене більш немає ніяких заперечень. Поки. А далі?
Будемо шукати прийнятні варіанти, щоб не дублювати з вами.
Звісно, не дублювати. Сім років назад перейменували, ми що того кажуть, а всі сиділи грамотні.
Ми не сиділи, щоб ви знали. Я займався цим п'ять років і на Покосівора там протоптав серед цих ватників.
Сім років назад мені сказали, що Леніна нельзя трогати.
Ну хто вам сказав? Комуністи вам сказали?
Ні, ну як міська рада.
Міська рада.
Все, вислухали, да?
Я предлагаю идею предыдущему переименовать улицу Рабочую в проспект Александра Максимовича Макарова.
Ну, мы, мы, мы понимаем.
Так уже є вулиця ж
Он этого не хотел.
Та є.
Он жалел денег, все. Но он достоин этого.
Там є уже вулиця, ну Большевицька, це Макарова.
Можна? Дякую. Я не був на перших засіданнях, тому так вже прослухав, трошки зрозумів. Я не от щодо Бандери, я не проти Бандери, тільки за. Але у нас є, наприклад, свій Василь Кук, який був керівником націоналістичного підпілля Дніпропетро... конкретно в Дніпропетровську майже два роки. Тобто чому його не згадують? Так?
Хлопці, а Коновалець, а Шухевич?
Далі. Ну, багато, ну, просто розумієте, якщо ми переобтяжимо наше місто діячами загальноукраїнського масштабу, то я думаю, що ну, це буде недоречно до певної міри. Тобто якісь імена прозвучали, я думаю, вони мають право бути тут. Але ж на, у нас не може Україна перетворитися з Леніну, тобто раніше у нас була Україна, вулиця Леніна, від Львова до Донецька, а тепер буде вулиця Бандери.
Та у нас поки що нема присвяченої боротьбі УПА жодного імені. Чим переобтяжувати?
Я розумію, що це класно, звичайно, круто, але чим ми тоді будемо відрізнятися від Львова, наприклад, там, чи Луцька, так, і ще не все. Далі. Значить, я е, по магістралям я хотів би сказати. У нас так в Дніпропетровську якось складається органічно, вже більш-менш не до кінця ще, але у нас є е, Запорізьке шосе, конкретно вказує напрямок розвитку міста.
Черга.
У нас є Донецьке шосе, вказує напрямок міста. От класна пропозиція щодо Слобід... Слобожанського, ну може Слобідського, там, да, проспекту, напрямок на Слобожанщину. Да? А чому Петровського теж не зробити, ну, не Київський, Криворізький, тобто...
Ну, Криворізька там є вулиця.
Ну, я думаю, тут треба подумати для того, щоб у нас вже і, і буде у нас чітка локалізація за напрямками розвитку міста. Тому що Мазепа випадає трошечки, не тому, що його не треба, треба Мазепа, а мається на увазі, в цьому вона, вона випадає.
З контексту, так?
Так, трошки випадає.
Тоді робочу Мазепи.
Ну і...
Тоді, тоді Львівськ, тоді Львівська.
А де потім, і останнє, а останнє що, ну можна Львівська, наприклад, да.
Львівський проспект, бо це на захід.
Типа того, якщо у нас немає вулиці Львівської.
Значить, я
Є
Переулок є, вулиці,
вважаю, що ми не тільки маємо враховувати національний колорит, регіональний колорит, тобто нашого міста, а також не забувати історичні назви, якось у нас їх мало, тобто повертається. У нас є нормальних притомних назв історичних, які можна спокійно повернути, і ніхто не буде проти. І також врахувати сучасний.
Готова роздати карту восьмого року, де там, де є історичні назви, можна і подивитися.
І сучасний момент. Ну, Нігана Яна є у нас, слава Богу, а я думаю, що варто і якісь інші. Е, от я говорив з деякими От Леніна, ну центральна вулиця, звичайно, але якщо хтось пройде по Леніна, то скільки там банків.
Що в мене є, я те приніс.
Скільки банків?
Банки находились на Мечникова, это улица Тихая раньше называлась.
Ну, тобто врахувати це, тобто якісь всі ці аспекти, історичний, регіональний, там, національний е, і сучасний, треба враховувати в топоніміці обов'язково, не, не переобтяжувати якимось одним.
Да, вулиця Банків у нас
Ну, логично. Сергей. Не, Сергей.
Я хочу ще повернутися до я хочу повернутися ще до е, вулиці і проспекту Івана Сірка. Якщо ми будемо Малиновського змінювати, то вулиця вже є Івана Сірка. І якщо
Набережна хай буде.
Хай буде набережна.
Хай буде набережна Івана.
Так це ж окреме рішення виходить.
У нас все решения будут, будут
Ну, а якщо проспектом назвати?
Да, пожалуйста.
Ні, ну ви ж самі тут кажете.
Ну, нынешнюю улицу Сірка мы проспектом точно не сможем назвать. Она маленькая.
Давай площу Островського, площу Івана.
Вокзальную. Ну, вокзальную. Островска нет, у нас там так,
Покровська, Покровська, Покровська.
Да, у нас вокзальная, Покровская не очень удачно вписываются.
Тут треба прив'язуватися до історії.
Я говорю, вот возьмите, разберите сейчас, пустите по, по столам, по у вас очень много, ну, для, для
Малиновського кажу.
Ну, Малиновського.
Малиновского переходящая абсолютно артерия.
Або набережну.
Набережна.
Малиновська це набережна.
Хай буде набережна.
Две хвилинки, я это там, Я уже полторы.
Да полторы.
Да, я вот очень быстро. Смотрите, мне хотелось, чтобы мы немножко отошли от одной вещи, сказать, что мы не, не должны привязываться к именно коммунизации, нужно отойти немножко шире. Ну, некоторые, чуть-чуть шире, ничего страшного в этом нет. Смотрите, поскольку у нас город европейский, европейский, и поскольку мы как бы все равно европейская страна, и нам нужно пару улиц назвать, но я бы назвал там улица стильные такие назвали. Улица Лондонская, улица Парижская. Очень неплохо бы звучало. Небольших улиц. Например, например, улицу Мечникова назвать улицей Лондонской, а банкирам сказать: ребята, название классное, ну, заплатите в горсовет, не мне.
Тоді вже Женевська хай буде.
Тихо, я говорю, на, наприклад, это наприклад, это пару улиц буквально, это не надо массово.
Та чого?
Да, можно больше. Это будет неплохо. Небольших улиц. Небольших улиц, я не имею в виду глобально. Еще один момент. В Европе, я обращал внимание, в европейских столицах все, все мосты именные, знаменитые мосты европейских столиц. Любой. У нас есть парочку мостов, вот этот центральный и Южный мост.
Южный называется.
Было бы неплохо дать им какие-то названия. Например, мост княгини Ольги, например. Или еще там чего-то. Ну, как в Европе.
Ну, южный есть.
Мост Людовика Святого, да?
Не, ну в Киеве тоже у нас мост Патона есть, Московский мост.
А? Ну да, говорю, например.
А, как, ну, не все мосты называются, да.
Кайдацький.
Мосты именные, это неплохо было.
У нас мы с вами новый, новый мост и старый мост.
Ну хай
Кадацький мост.
И южный мост.
Так это сленг.
ще погано, склалося,
А это сленговые, да.
Это сленговое название.
склалося ж так історично, хай буде
Та хай
Старый это новый, да.
Економіка старий і южний, все нормально.
Бере по Херсону,
Вона це наше.
Это было бы... Не, ну я... Ребята, я же к тому говорю, как это делается в Европе.
Старий Новопокровськ.